Що таке приватна пенсія, про яку зараз всюди говорять? У 2003 році в Україні був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення. З того часу кожен українець отримав право, помимо цієї солідарної пенсії від держави, для якої потрібен стаж, формувати ще приватну пенсію самостійно сформовану, для якої стаж взагалі не потрібен, ви самі визначаєте її розмір, а також скільки років на неї будете виходити. Саме в той час на ринок України зайшли лайфові інвестиційні компанії. Це самі ті компанії, в яких формують собі ці приватні пенсії європейці та американці. Ці компанії працюють більше ніж 200 років на ринку світу, мають безстрокові ліцензії, а також резерви, тобто вони ніяк не можуть збанкрутувати або щезнути. Тому кожен українець може в такій компанії на вибір відкрити собі накопичувальну програму. І тим паче, якщо щось станеться з клієнтом, тобто якщо він не доживе до кінця дії такої накопичувальної програми, то можна вказати спадкоємців, які отримають його гроші. Тим паче, що на протязі дії такого довгострокового договору клієнт буде захищений компанією від різних фінансових негараздів зі здоров'ям. Більше інформації та гарантій ви зможете отримати в мене на безкоштовних консультаціях за посиланням в описі цього профілю, а також в першому коментарі.